Сучасні підлітки.
Ой, що ж то було? Якого переполоху натворили? Та ви краще самі дивіться і самі все зрозумієте. І надіємось, зробите правильні висновки.
Ой, у літній гожий час прийшов ярмарок до нас з неба на руках.
Сало, м'ясо, галушки, молоко і пиріжки – це і є ріка життя.
То козацький хліб не квас, дасть наснаги вам раз. Втому забере, а городина своя, натуральна, поживна, силу поверне.
Здоровенькі були, кумонько.
І вам доброго здоров'я, голубонько.
Здравствуйте, тітонька, чи буде сьогодні ярмарок? Та як є товар, то чому ж не розпочати?
Ярмарок,
Ярмарок, ярмарок! Hello, everybody!
How are you? Що ви таке кажете?
Я що? Вітаємось!
Це неправильно, адже з давних давен наш народ найбільшою цінністю у житті вважав здоров'я, тому вітають чи прощають. Люди бажали здоров'я один одному, тому кажіть здравствуйте. Здоровенькі були! Дай Боже здоров'я!
А що це за гості заморські до нас приїхали? Одежина в них така дивна, товари невидані.
Здалеку ми приїхали, з Хмельницької товкучки, на вас подивитись, себе показати, ну і, звісно, товар запропонувати.
Спробуйте, будь ласка. День наближається, усі збираються, і на полицях вже увесь товар. Ми всі сучасні, торговці часні, прийшли на ярмарок пропонувати. Купіть сухарики, і ще кальмари, запийте коли.
Все зимово, воно не страшне і безопасне, на світі кращого ніде нема. Дядьку, чого від вас так тхне?
Отчепись, злидня!
Який ти грубий, ото Остап, що за млином живе, ото хлопець. Посмішка сяє на все село, а в тебе такі жовті зуби, як ти будеш дівчину цілувати?
Отчепись!
То що, цигарки?
А звідки ти дізналась?
Мене брат старший також не думав дорослим стати. Як був малою дитиною, так і залишився. Тільки хвороби набирався, але це ненадовго. Його як бабуся здибала за клунець, то гналися за ним через все село. Ото сорому понабирався, вже й ніколи цієї гидоти не візьме до рота.
Да чого забажаєш? Тільки чому ти такий сумний?
Як мені все надоїло! І кому яке з них діло, що Стецько робить повинен, щоб не пити, не палити, щоб зі спортом в дружбі жити. Хай собі, говорять люди, я цього робить не буду.
Ну то роби як хочеш. У нас взагалі свобода вибору. Як хочемо, то й робимо. І пусте, що батько каже. Ми вже дорослі, самі собі хазяї.
Це як так? Адже слово батька закон. Як зажуся з вами, так і отримаю на горіхи.
Ай, що ж то має бути? Картопля не посаджена, торба не повна, і краска за давно вибігає, їсти просить, стара вже стала, нічого не вспіваю робити.
Бабуся, то ми вам допоможемо, не бідкайтесь. Ось, випийте. Цілу ніч на городі поратись зможете. Не хвилюйтесь, ми вам дурного не пораджимо. Самі п'ємо, живі, здорові перед вами стоїмо. А те, що очі червоні, не звертайте уваги, то у вас так сонце на городі світить.
Ай, дайте мені ще оцього жовтенького, хвилястого. Що там пише, кальмарики? Я таке люблю.
На здоров'ячко, бабуся.
Торгівля у вас це гарно, але ж торгівля однією торгівлею не обмежується. Що ще зможете показати?
Ну, Захар покажемо, як ми вільний час розважаємо. Ой, що ж то робимо? Помирає людина. Фельдшера сюди. Якого фельдшера? Знахарку сюди.
Та не надо мені нікого, ви краще отих бісів притримати, то вони мене отравили. Гляньте, що вони мені дали. А їй на ваші голови дали мені вони біла свого. Як випила я до того, серце з грудей вискакує, світ крутиться, дід не знає, що Вже сусідку привів уроки знімати. Яйця, ви кажете, ледь Богу душу не віддала.
Так, так, не кусайте. Я теж від них постраждала.
Поразко, а ви де пропадали?
Ой, не питай мене, міс побута. Цікаво, бурмики, що приїжджали до нас бозна звідки, привезли якусь дурну машину, ну знаєш таке, на вигляд як чемодан, відчиняється теж. А ще, як вони кажуть, усередині екран якийсь. А там, ой, картинок, пісень, мужчин таких гарних бачила. Навіть гусей і корів можна розводити. Як зайшла туди, так і щезла. Вернувся мій Степан знову. Ой, бідна я була бідна, корова не доєна, свині не годовані, кури поклювали яйця, бо не зібрали, городина засохла і пов'яла. Ляпнула перед колінами на ікону, що більш таке не буду робити.
Бачите, що натворили тим непотребом, що привезли з собою? Пів села тут не покалічили, а нам ще жити і жити, неньку Україну прославляти. Ні, то не діло. Краще заберіть на все, да не віддавайте. А ви, жіночки, заберіть до себе, навчить традиції наші, їжу людською нагодуйте, а ви не забудьте подякувати.
Так, зрозуміло. Дай вам Бог здоров'ячка.
Все, конец?
Ще не пізно все поміняти, ще не пізно час догнати, ще не пізно сум забути і піти вперед. Давайте не будемо себе зневажати, про щасливе життя будемо дбати. Став подалі комп'ютери, чіпси і ходи до нас!
Ну, судя по реакции зала.